Вітаю, церква! Хочу поділитися з вами роздумами над одним уривком із книги пророка Іони, де написані такі слова. «Ти мене кинув у безодню, в саме серце моря, і води мене огорнули. Всі твої грізні буруни й твої хвилі прокотилися наді мною, і я подумав, я вигнаний сперед твоїх очей. Як же я зможу знову побачити твій святий храм?» Це слова молитви, якими Іона молився після того, як його проковтнув кит. Ми знаємо про те, що Іона намагався втекти від Бога, він сів на корабль і плив до Фарсісу, і Бог здійняв на морі велику бурю, і моряки для того, щоб врятуватися за наставою Іони, кинули його в море, і там його проковтнув кит, і от в нутрощах кита, знаходячись там, він молився цими словами молитви. І коли він молився, він говорив про те, що він був занурений на дно моря. Разом з китом він був занурений на дно моря, що він був відкинутий від Божого лиця і більше не зможе побачити Божий храм. І він просив Бога про милість. І Бог, ми знаємо, помилував Іону, і він наказав киту відплити до, відпливти до берега і випустити Іону на берег. Коли ми читаємо цю історію пророка Іони, важливо пам'ятати, що ця історія є пророчим образом на смерть нашого Господа Ісуса Христа. І так Біблія говорить про це, як Іона був три дні у череві кита, так і Син Божий, померши три дні, проведе в могилі. І в цьому для нас є велика благодать. Божий Син прийшов у цей світ, ставши людиною, для того, щоб спасти нас від наших гріхів. І ми знаємо про те, що Бог привів його на Голгофу. І коли Христос був розп'ятий на хресті, Бог поклав на нього наші гріхи. І за наші гріхи Божий Син був покараний, і Божий Син помер, і він був на три дні покладений до гробу. За наші гріхи Син Божий, як і Іона, був відкинутий від Божого лиця. За наші гріхи Божий Син був покладений не у безодню моря, а він був покладений у могилу. За наші гріхи він був відкинутий і ніколи, ну, точніше, три дні не бачив Божого храму. Все це зробив Син Божий для нашого спасіння. Все це Син Божий зробив для того, щоб одного разу я зміг пізнати Бога, я зміг навернутись до Нього і бути прийнятий Ним. Все це зробив Божий Син для того, щоб одного разу, коли я помру і зійду в могилу, я не залишився там назавжди. Через смерть Ісуса Христа і через Його воскресіння одного разу я, так само як Син Божий, встану з могили для вічного життя. Божий Син був відкинутий і три дні не бачив Божий храм, для того, щоб одного разу я, воскресши, війшов в небеса і був там, у Божому храмі повік. Вся ця благодать, вона стала можливою завдяки тому, що Христос прийшов у цей світ, помер за мої гріхи і воскрес для того, щоб я міг отримати цю благодать. Вся ця благодать спонукає мене до двох речей. Перше, усвідомлення цієї благодаті спонукає мене дякувати Богу за те, що Він зробив. Істини цього уривку і розмірковання про смерть Ісуса Христа спонукають мене, визнаючи свою гріховність, дякувати Йому за спасіння. Ми покликані визнавати, що за свої гріхи, за наші гріхи, ми повинні були відкинуті бути Богом назавжди. Але завдяки смерті Христа ми будемо прийняті Богом. За наші гріхи ми повинні залишатися в могилі мертвими і навіть після смерті наслідувати вічну смерть. Але через Ісуса Христа ми не залишимося в могилі, але воскреснемо для вічного життя. Ми повинні визнавати, що за наші гріхи ми не мали б і не могли б мати можливості бути у Божому храмі навіть на землі. Але через смерть Ісуса Христа за нас ми можемо бути у Божому храмі там, на небесах у вічності. І тому, коли я, визнаючи свої гріхи, схиляюсь перед Богом і дякую Йому за Його благодать, ця подяка, це поклоніння, воно збудовує моє серце. Воно змінює моє ставлення до Бога, до Його благодаті і пробуджує в моєму серці любов до Нього. Також істини цього уривку вони спонукають мене змінювати своє життя. Все, що зробив Христос для мене, воно має своє продовження у вічності. Все, що зробив Христос для мене, воно веде мене для вічного перебування перед Богом. Прощення гріхів, всиновлення, освячення, воскресіння і життя. Все це зробив Бог не для мого земного життя в першу чергу, а для того, щоб я у вічності там міг перебувати з Богом. І це спонукає мене змінювати моє життя. Це спонукає мене, визнаючи свою гріховність, відкидати з свого життя все, що має марне, тимчасове значення. Все, що я роблю, виключно для свого задоволення. Через ці уривки Бог спонукає мене жити тими речами, які будуть мати продовження у вічності. Бог спонукає мене служити Йому, Бог спонукає мене працювати в Його царстві. Бог спонукає мене ділитися Євангелієм з іншими людьми, тому що всі ці речі, вони не закінчаться тут на землі, а всі ці речі, вони будуть мати плід там у вічності. Апостол Павло, усвідомлюючи важливість той благодаті, яку він має у своєму небесному майбутньому житті, він служив, присвячуючи все більше і більше свого життя Богу. І він говорив про те, що тут моя земна тілесна палатка оця, вона е, постійно, постійно, постійно зношується. Але дух постійно і постійно оновлюється, тому що він має у Бога вічне життя там на небесах. Нехай Божа благодать, вона сьогодні спонукає нас дякувати Йому і більше і більше присвячувати своє життя тому, щоб жити для Нього. І також сьогоднішній уривок, він має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа. Одного разу ви помрете, тому що кожна людина згрішила, і кожна людина, вона обов'язково неминуче наслідує тілесну смерть. І якщо ви не навернулись до Христа, то день вашої смерті буде днем, коли ви назавжди будете відкинуті від Бога. Ви зійдете в могилу і з могили встанете лише для вічної смерті. Ви назавжди будете відкинуті від Божого храму і більше ніколи його не побачите. Але благодать Божа, Вона є такою, що сьогодні Євангеліє, воно ще звучить до вас. Ще сьогодні Євангеліє закликає вас прийти і, визнаючи свої гріхи, звернутися до Христа, щоб через Нього увійти у вічність і мати там вічне життя у присутності святого Бога. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.